Це явище отримало назву ефект Махаріші. Ще в 70-ті роки вчені зауважили, що в тих містах, де хоча б 1% людей займається цією технікою, чомусь спостерігається зниження рівня злочинності. А якщо подивитися паралельно, то відбувається ще і покращення якихось соціально-економічних показників. Статистика аварій, катастроф, нещасних випадків теж зменшується. Як це може бути? Це може бути тільки завдяки тому найбільш фундаментальному аспекту життя, який гармонізує всі інші аспекти. Ми для цього нічого навмисне не робимо, ми лише просто занурюємося в глибину власного спокою. А ефект здійснюється з рівня безмежного зв'язку нас, нашого вищого Я, із всім творінням, із всім Всесвітом. Таким чином ми стаємо маленькою часточкою процесу життя, і ми здатні, хай не дуже сильно, але все-таки впливати на цей світ і робити його кращим, більш гармонійним. Отакий цікавий діапазон впливу цієї медитації на наше життя. Від самих тонких суб'єктивних аспектів покращення нашої особистості до впливу на весь світ. І люди, які займаються цією медитацією, починають отримувати ті результати, про які я щойно розказав, вже з перших днів. Хтось, може, хоче поділитися добровільно, щоб я не питав.
Це класно.
Так, я відчув, наприклад, на собі, що, не знаю, я більше місяця займаюсь і, ну, в плані, наприклад, моєї роботи, зайнятості, в мене з'явилися нові партнери, в мене зараз з'являються нові якісь пропозиції, щоб попрацювати і там, і там, і там. І в мене зараз просто не вистачає просто часу, щоб бути скрізь, де мені пропонують. І там, ну, якісь нові пропозиції, нові кожного дня нові знайомства з цікавими людьми. У мене от якийсь такий от зараз період.
Мрії збуваються швидше.
Покращення в роботі.
Що?
Мрії збуваються швидше.
Да, можна мрії, плани, от, до реалізації йду набагато швидше до того всього.
Дуже гарні приклади.
Так, от.
Більше ніхто не хоче сказати. Оксана, тобі хтось сказав що-небудь сьогодні?
Ні, ну це інша тема.
Ясно.
<laughs>
Оксана медитує тільки один день, тому вона ще поки що утримується від коментарів.
Два, два.
Два, да.
2 дні, так.
Але з правильним словом день. <laughs> Трохи я забула.
Це вже деталі. Це вже наша внутрішній момент.
Секретик, я зрозуміла.
Це кожен день медитація.
Так, ми медитуємо двічі на день, зручний для нас час, 20 хвилин. Але ця інвестиція, яку ми робимо в наше життя, вона схожа на те, що ми в найнадійніший швейцарський банк поклали якусь суму грошей, і хоч невеликий процент, але дуже стабільний і надійний кожен день нам звідти приходить. А потім на ті проценти, якщо ми їх не беремо, <laughs> накручується ще проценти. І з часом, чим довше ми медитуємо, тим потужніше ми відчуваємо той результат. Як дерево, яке нарешті почало отримувати те підживлення всі сторони життя. І важко сказати, яка сторона отримує більше, а яка менше. Тому що реалізація відбувається поступово у всіх аспектах. Це все заради повноти життя, заради того особливого статусу, особливої якості життя, для якої нас спроєктував Творець. Нас Бог створив не для того, щоб ми страждали, а для того, щоб ми були щасливими. Він захотів подивитися, як буде проявлятися гармонія в матеріальному світі, якщо туди поселити живих істот. І він завжди радіє, коли хтось досягає більшої досконалості, більшої гармонії і впроваджує оцей принцип цілісності життя на самому такому матеріальному рівні, на якому ми живемо. Тому матеріальне і духовне, воно ніколи не протирічить один одному. Одне підтримує інше. Поки ми в матеріальних тілах, фізичних, ми потребуємо матеріального існування. А наша духовна частина, вона створює, власне, ту необхідну основу процвітання, успіху, розвитку і еволюції. Бо якщо ми відділимо це одне від одного, тоді матеріальний зміст втрачає. Матеріальне існування втрачає зміст. Якщо ми відділимо духовну сферу від матеріальної, то тоді духовність сама в собі теж не має великої цінності. Мистецтво життя полягає в тому, щоб об'єднати ці два аспекти і насолоджуватися обома. Це і було послання древніх, послання священної традиції вчителів, які донесли до нашого часу, власне, оце знання. А я доніс до вас. Тепер ви маєте можливість теж скористатися ним.
І не будете мати права сказати, що у вас не було можливості. <laughs>
Добре. Якщо у вас є якісь запитання, задавайте.
Класна лекція. Дуже гарно.
А де ви її проводите?
Курс навчання?
Да, це якийсь курс навчання йде цілий?
Так, курс навчання він триває 4 дні, приблизно по одній годині щодня.
Мгм.
І таким чином за тих 4 дні ви вивчаєте і практично, і теоретично все, що володіти цією технікою вже для своєї власної користі і самовдосконалення. Проводжу я це в своєму центрі, в Бірках. Якось треба добиратися. Є другий варіант, я можу тут організувати приміщення у Львові, якщо буде хоча б 2-3 чоловіка, щоб була ефективність такого курсу.
У нас є сайт або сторінка.
Фейсбук можна. Можете зайти на Фейсбук, там Андрій Баєв знайти, там.
Андрій Баєв, та, або
І там є і посилання і на сайт, і на сторінку в соціальних мережах, ВКонтакті, Фейсбуці. Постійно нові відео.
в Ютубі там є канал Андрій Баєв.
Можете підписуватись на канал.
Угу.
Там я постійно якісь нові ролики скидаю. З серії, як ми про сьогодні розмовляли, про той аспект життя, про інший.